Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. <clears throat> Королівські традиції в наших землях. Що це? Міф чи історична дійсність? Останнім часом набуває поширення думка про майже 200-літнє існування королівства Русі, яке часом ототожнюють із так званою Галицько-Волинською державою. Що ж це за утворення? Як добре відомо, королівські титули на Русі знані віддавна, однак вони не мали юридичної сили, як у країнах латинського світу. Так часом маркували найбільш знакових київських, чернігівських, володимирських князів західні автори джерел для зручності і кращого розуміння авторитету цих людей у своїх землях. Королівські традиції на Русі, санкціоновані папами, беруть відлік від князя Ізяслава та його сина Ярополка 1075 року, однак продовження ідея не мала. Наприкінці XII століття ініціативу перейняли володарі сусіднього Угорського королівства, спершу Бела III, а далі його син Андрій II. Королівські традиції при Андрієві в сусідній Галицькій землі – це щось абсолютно інше. Він, як Галіція Льодомиріекве Рекс, тобто король Галичини і Володимирії, титулується щонайменше з 1206 року, а радше з другої половини 1205 року. Його другий син Коломан Галіція Рекс, тобто король Галичини, із 1215 і до самої смерті в 1241 року. Свій титул він не передав у спадок за відсутності спадкоємців. Третій син короля Андрія II Андрій, титулований лише як Галіція Дукс, тобто князь Галичини, помер із цим титулом в Галичі на початку 1234 року, теж не передавши його у спадок. У парадигмі угорських королівських традицій, які заслуговують на окремий ефір, виховувався син самодержця руської землі Романа Мстиславовича Данило. До певної міри ні йому, ні його попередникам королівські титули, тим паче санкціоновані папою чи імператором, потрібні не були, з огляду на власну самодостатність. Ба більше, і обох Романовичів, Данила і Василька, часом називали королями західні історіописці для підкреслення авторитету і впливу у своїх землях, що, по суті, до певного часу не відповідало юридичній суті справи. Рішення Данила Романовича коронуватися викликане проблемами у стосунках як із угорськими арпадами, так і монголами. Отриманий статус короля вирівнював його у відносинах із його сучасником і сватом Белою IV, але призводив до тяжких конфронтацій з монголами, в очах яких він після візиту до Бату в 1246 році сприймався залежним князем. Коронування Данила наприкінці 1253 року у Дорогичині не спричинило до автоматичного постання королівства Русі, Регнум Руссі. Це тривалий інституційний процес з багатьма складниками. Інсигнії, місце коронування і традиції коронування, роль церкви, статус королеви, двір, про функціонування чого у всій багатоманітності ми практично нічого не знаємо. Однак термін, хай і спорадично, ознаки інституалізації, географія поширення зберігалася до першої третини 15 століття, надовго переживши династію-засновницю. Діти Данила Романовича коронованими не були, хоча в історіописанні західних країн, підкреслюю, не в юридичній практиці, до них титул короля вживався. Королівські символи влади, присутні на печатках онуків і в наступних поколіннях, блідо доповнювали поодинокі фіксації у джерелах поняття «регнум Русі», тобто королівства Русі. Криза спадщини Романовичів спершу зі смертю 1323 року Андрія і Лева Юрійовичів, а 1340-го Юрія II Болеслава Тройденовича спричинила дилему трансляції регні, тобто перенесення династіями, які брали участь у поділі цих володінь. Король Польщі Казимир III, який у квітні 1340 року вивіз зі Львова коронаційні реліквії Романовичів, ніколи не використовував їх у повній мірі у вжитку, а титул короля Русі за ним фіксується невпорядковано всього декілька разів. Людовік І з династії Анжу на угорському престолі як король Галичини і Володимирії, титул чого був успадкований цією династією від Арпадів, а з 1370 року ще й як король Польщі розумів належність королівства Русі власній династії, але розвитку цього концепту у структурі його влади і титулів також у повній мірі не відбулося. Молдовські і литовські князі претендували на руські, саме королівські символи і ознаки влади дуже слабо відповідно до власного статусу. Поняття «королівство Русі» відтак у середині другої половині XIV століття, що поставало на сторінках писемних джерел, могло позначати як конкретно королівські традиції і алюзії авторів, котрі його згадували, так і відповідне просто географічне окреслення земель у структурі влади тих чи інших династій. Зрештою, зі смертю Людовіка І 1382 року і переходом влади в Угорщині до його старшої доньки Марії, а в Польщі до молодшої доньки Ядвіги, відбулося відповідно до цього і розподілення титулів, де за угорськими правителями, згодом за посередництвом династії Габсбургів, аж до 1918 року закріпився титул королів Галичини й Володимирії, а за королями Польщі на чолі з Владиславом II Ягайлом держателів землі Руської, Русекве Домінус et Heres, але не королів Русі. Так, не інституалізоване до кінця, королівство Русі зникло з писемних джерел, а йому на заміну в 1434 році прийшло воєводство у структурі королівства Польщі Палатінатус Руссі, що проіснувало до першого поділу Речі Посполитої 1772 року. Династія Габсбургів, як королі Галичини й Володимирії, відтак реалізувала на практиці свій титул, котрим де юре користувалася із 1526 року. Тому королівство Русі, як історичне і термінологічне явище, носить до кінця не інституалізований і не до кінця досліджений характер. Гадаємо, це ще попереду для наших істориків. У нас чимало роботи, а тому з нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!